Війна суттєво скоротила статки українських багатіїв. Агресія Росії проти України очікувано підірвала позиції великого бізнесу. Чимало активів українських багатіїв зруйновані ворожим ударом, окуповані чи пошкоджені. Журнал Forbes вирішив дослідити, як пережили цей рік найзаможніші люди України. Видання цього року оцінило лише двадцятку найбагатших українців. Їхні статки порівняно з початком лютого 2022 року впали більше ніж на 20 мільярдів доларів і зараз сягають до 22,5 мільярдів доларів. Найбагатшою людиною нашої країни і надалі залишається Ренат Ахметов. На початку лютого його статки становили 13,7 мільярдів доларів. Сьогодні ж вони скоротилися втричі і становлять 4,4 мільярди доларів. Наступні у рейтингу айтівці Максим Литвин та Олексій Шевченко. Їхні статки становлять по 2,3 мільярда доларів. До повномасштабної війни вони сягали 4 мільярдів доларів. На четвертому місці списку Forbes опинився Віктор Пінчук. За 10 місяців його активи скоротилися на 400 мільйонів доларів і зараз становлять 2,2 мільярди. П'ятий в рейтингу багатіїв втікач Костянтин Жеваго. Його статки зараз оцінюються у майже 1,5 мільярди доларів. Наступні в списку Forbes власники «Епіцентру» Олександр та Галина Гереги. За 10 місяців повномасштабної війни вони втратили 600 мільйонів доларів і тепер їхні активи становлять 1,2 мільярди доларів. Серед багатіїв, які втратили чи не найбільше своїх статків, депутат від ОПЗЖ і основний спонсор Московської церкви в Україні Вадим Новинський. Його активи скоротилися на 2,5 мільярди доларів і зараз оцінюються в 1 мільярд доларів. П'ятий президент України Петро Порошенко із мільярдера перетворився на мільйонера. Наразі його статки Forbes оцінив у 730 мільйонів доларів. А от кому вдалося за час повномасштабної війни не лише не втратити, а й заробити, то це співзасновнику та найбільшому акціонеру IT-компанії «SoftServe» Тарасу Кицмею. Його статки оцінюються у 360 мільйонів доларів. Через втрату громадянства до списку найбагатших українців не потрапив Ігор Коломойський. А у зв'язку з підозрою та звинуваченням у державній зраді до рейтингу не включили колишнього президента компанії «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва та кума Путіна Віктора Медведчука.